Вітаю вас, діти! Дивіться, сьогодні до нас на заняття прийшла лялька Наталочка. Вона хоче показати вам свою родину. Дивіться, малята, кого ви бачите на малюнку? Так, це сім'я. А хто в цій сім'ї батьки? Ось мама і тато. А хто діти? Ось маленька донечка, а ось синочок. Діти, знаєте, сім'я буває маленькою, коли в сім'ї є тато, мама і дитина. А може бути великою, коли в сім'ї є ще бабуся, дідусь, брати, сестри. Малята, подивіться, яка сім'я у Наталочки? У Наталочки велика сім'я. А ще про них можна сказати, що це родина. Діти, сім'я об'єднує найрідніших людей і складається з батьків та дітей. В сім'ї всі люблять одне одного, піклуються та допомагають одне одному. А зараз Наталочка вам проспіває про себе та свою родину. А ви можете трошки потанцювати.
Я маленька доня Українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні.
Діти, подивіться, а ось інша картина. Вона також має назву «Сім'я». Хто зображений на картині? Так, мама, тато, дідусь, бабуся, хлопчик, дівчинка. Діти, як можна назвати одним словом всіх, кого ми бачимо на картині? Це сім'я або, як ми знаємо, родина, можна ще сказати. А яка ця родина, як ви вважаєте? Я думаю, ця родина дружня. Малятка, я пропоную вам скласти коротеньку розповідь за цією картиною. Ось, наприклад, послухайте, що можу розповісти я. На картині зображена родина. Мама, тато, хлопчик, дівчинка, дідусь та бабуся. Дівчинка навчається. Мама і тато допомагають їй.
Дідусь читає газету, бабуся в'яже шкарпетки. Хлопчик ще маленький, тому грається іграшками. Ця родина дуже дружна. Малята, спробуйте і ви скласти свою розповідь про картину або про свою сім'ю. Діти, а зараз давайте з вами пограємо в гру «Назви ласкаво». Я пропоную вам сказати, як ми можемо звернутися до членів нашої родини ласкаво. Як звернемось до мами? Матуся, мамуня. А як ласкаво звернемось до тата? Татусю, татоньку, таточку. А як покличемо лагідно бабусю? Бабуня, бабуля, бабусенько. А як звернемось лагідно до дідуся? Дідуню, дідусенько. А як покличемо ласкаво брата? Братику, братоньку. А як звернемось лагідно до сестри? Сестричко, сестронько, сестрице. Молодці, малятка, ви знаєте тепер, як назвати ласкаво членів вашої родини. А зараз давайте пограємо ще в одну гру. Вона називається «Скажи, чий». Дивіться, бабуся має окуляри. Чиї окуляри? Бабусині окуляри. Мама взуває черевики. Чиї черевики? Мамині черевики. У тата є новий костюм. Чий костюм? Татусевий костюм. У дідуся є солом'яний капелюх. Чий капелюх? Дідусев капелюх. Молодці, малятка, справжні розумнички. Ну а наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей!